Маю на огляді ось таку грушечку. Зараз буду її прирізати, обрізати, формувати, розказувати, показувати і детально все говорити. Саме перше вичисляємо наш штамб, тобто це частина від землі до перших гілок. Це нам занадто низько, забираємо. Ось. Що, які є бруньки на груші є плодовими. Дивіться, сьогодні у нас лютий місяць, тому їх дуже зараз хорошо видно. Дивіться, отаке понапухали вони, бачите, понабубнявили, такі як горошини поробилися у нас бруньки. Це є плодові. Вони закладаються на двохрічні, трьохрічні деревині і на однорічних пагонах теж. От, тобто, дивіться, ось є гілочка у нас, це однорічний пагін. І в кінці в неї дві-три бруньочки. Бачите, вони такі трохи більше напухли, ніж всі остальні. Ці вегетативні, вони такі прилягають до е, гілки. А ці напухли. Оце є в нас плодові будуть бруньки на грушечці теж, на однорічному пагоні. Груша, якщо ви хочете, такі бувають ситуації, що вона вас не плодоносить. Груша буде плодоносити більше на, горизонт... на більш горизонтальних гілках. Тому що, бачите, гілки розводились в горизонтальні, е, горизонтальне місце, тому е, на всіх гілках у нас є збалансований урожай. Зараз ми цей баланс підкоректуємо трішечки і все. Дивіться, є в нас така гілка була, да? Відходила. Зробили перевод на бруньку, яка йшла сюди. Пішла гілка сюди. Тут кінчик однорічного пагона прирізався. Чому прирізали? Бо, скоріше за все, на ньому була грушка. Якби ми не прирізали, то ця гілка у нас би зігнулася б додолу, тобто донизу. А так прирізали. Що нам дало це по однорічному пагоні? Нам заклало бруньки аж до основи. Це старі жировики, ми їх ось на такі пеньочки зріжемо. І дало нам з такого пеньочка одну гілочку, не, не плодову. Ми її теж забираємо на такий пеньочок. В цьому році така сама ситуація, так само обрізаємо. Є однорічний пагін, щоб вона нас не потягнула донизу. І ця частина і аж до кінця вона завантажилась урожаєм. Я прирізаю цю частину на однорічний пагін. Кінчик прирізаю. Все, можна сказати, ця гілка обрізана. У нас є горизонтальна гілка, строго горизонтальна. На неї на наступний рік буде вся завалена урожаєм. Що ми робимо? Ми прирізаємо на неї тільки кінчик. Чому ми прирізаємо? Тому що в кінці є грушка і вона нам похилиться додолу. В кінці я покажу результатик, що вийде з цієї грушки. І все. Дивіться, тут, в принципі, проблем немає. У вас є свого роду ось нижній е, плодовий стіл. Все. Оце, що росте зверху, ви можете зрізати е, або на плодове, або під ноль. Я зрізаю під ноль, тому що вже дивіться, яка частина оголилася, а змістилася урожай на периферію. Нам цього не потрібно. Зрізаємо на такі о, обов'язково такі косі пеньочки. Це ймовірність того, що ми звідси не жировик получимо, а получимо чітку горизонтальну гілку, яка нам піде сюди, або списик. Тобто, зрозуміли, вона по-другому не зможе піти доверху, бо тут немає як. Тут ми робимо такий переводик.
І тут така сама ситуація похожа. Щоб не було у нас конкурентів, ми теж зрізаємо на такий пенечок. Поняли, да? От і все. Є у вас таке щось рахітне, заплелося, пойде по стовбуру, як змій, змія. Зрізаємо теж на такий пенечок. Так, підходимо далі до грушки, йдемо. Роздивляємося, чи нам нічого не заважає. Дивіться, яка є ситуація. У нас виходить дві, дві гілки занадто близько одна до одної. Ця більше тягнеться доверху і в кінці пустила такий пагін. Що я роблю? Я цей пагін зрізаю. У мене є, ось з цієї частини росте молода гілка. Поняли, да? Я цю гілку вже на майбутнє я її готую. Ось так, клоц прирізав. Дивимося напроти, така сама ситуація. Є в нас молода гілка, яку я прирізаю, і кінчик тут прирізаю. Тобто, поняли, да, що я тепер в мене є, якщо потрібно буде заміна моїй цій старій гілці, якщо вона вломиться або відплодоносить. Все, заміна в мене є. Ця гілка буде лягати на цю. Скоріш за все, що із-за цього, що зразу було неправильно зроблено, я її зразу неправильно зроблено, що вона буде лягати на цю. Я на наступний рік, мабуть, тут переведу, тим самим змістю в другу сторону гілку. Все, ви маєте наперед думати, куди яблуня буде рости. Оце, бачите, лягає. Гілка видно, що буде, що буде лягати, і вона буде на землі. В такому випадку по багаторічній деревині можете різати на плодове закінчення. Вона розвиватися не буде, вона відплодоносить на цей рік і, скоріш за все, на слідуючий рік ми її заберемо звідси взагалі. Така сама ситуація, ось іде грушечка, все однорічні і всі в кінці з грушками. Щоб такого не було, щоб вона не пішла донизу, ми просто забираємо цей урожай, а цю гілку молоду ми прирізаємо ось так. Цю забрали. Все, зараз ще верх розроблю. Я думав, в кінці покажу, а так може вже під шумок, якщо набереться терпіння, будемо разом розробляти. Вони, як правило, вверху грушки, гілки ростуть хто куди хочу, туди лічу. Тобто ви маєте робити тут такі ситуації. Можна перевести ось сюди, на цей список, а можна, а вона йде дуже горизонтальна. Я її просто прирізаю. Тут між собою вони будуть з'єднуватись, бачите, вони вже з'єднуються. Цю я забираю. І ось цю я забираю. Ось так. О. Роблю такі свого роду пеньочки. Так, дві гілки вкупі і одна йде на цю. Я перевожу ось на ту гілку. Все, поняли, да? Та пішла собі туди, та собі туди. Ось така в нас виходить тут зверху ситуація. Цю ми забираємо і нам потрібно вивести молодий пагін. Як нам його знайти, а в нас його немає. Що я роблю? Я забираю і ріжу тупо ось тут того, щоб нам, як не странно це звучить, щоб нам дало Жировий пагін з цієї частини гілки. Нам дадуть доверху жировий пагін, і я з нього вже зроблю продовження нашого центрального провідника. На даний момент вийшла така грушечка. Всі гілки в горизонталь, що попереводив, кінчики я поприрізав. Є в нас нижній ярус, середина у нас вільна, талія така свого роду. Можна сказати, що формування балерина, таке є формування. І маємо ще цей ярус. Незрозуміло що. А може, звідси виведемо центральний провідник. Може тако. Ну, коротше, щось придумаємо, щось побачимо. Ну, цей рік маємо ось таку ситуацію. Тобто ви зрозуміли, що грушечку доволі легко обрізати. Головне, що вони у вас були на горизонталі і кінчики прирізати однорічних пагонів.